22-й рік, початок весни. І ось це був такий момент, про який я дуже часто люблю це згадувати. Це був момент, коли тобі треба було дати собі відповідь на питання, навіщо ти як інституція або як людина, працівник культури, навіщо ти працюєш, навіщо ти робиш те, що, власне кажучи, робить твоя інституція. І цих відповідей є кілька, і одна з відповідей дуже очевидна. Я думаю, ви теж би про це подумали, це збереження культурної спадщини.
Українці дуже логоцентричні і дуже поезоцентричні. І, наприклад, якщо я говоритиму про себе як про поетку, то я скажу, що моя творча практика стала значно спонтаннішою.
Мені здається, що якраз тут є така важлива річ, яку ми говоримо про культуру, про її мультиінструментальність, про те, що вона може працювати в різних сферах і в різні моменти по-різному. Немає якоїсь такої стигматики, коли ми вирішуємо займатися лише чимось, і це є головним продуктом. Завжди навколо створюється сузір'я, така галактика ідей, людей, по-перше, проєктів, активностей, які створюють синергію. І коли я почав збирати гроші і купувати автомобілі для війська, виявилося, що передусім люди, які донейтять мені, це люди культури. Це люди, які створюють культуру від Оксани Забужко і Тіберія Сільваші до гурту Даха Браха. І люди, які споживають культуру, які умовно вчора приходили на фестивалі, на книжковий арсенал, наприклад, були на презентаціях, а зараз вони донейтять.
Аудиторії дуже змінилися, <clears throat> українська і іноземна. І ти не можеш зараз не враховувати, для кого ти пишеш. Якщо раніше я собі забороняла думати, тому що це заважало, ну це якась така самоцензура, то зараз ти постійно думаєш, що ні, іноземцям ти маєш там щось пояснювати, маєш просвітницьку якусь нести інформацію за розважальним все одно змістом, тому що театр, це все одно треба, щоб їм було цікаво там в залі і іноді весело, а для українців це зовсім по-іншому з ними треба розмовляти, це треба враховувати їх досвід. Ну, тобто легше не стало, стало набагато складніше.
Ми працюємо там, де ніхто не працює. Всі прифронтові території. В Харкові там 60 відділень, на Донеччині 40 відділень. Люди просто герої виходять щоденно, щоб наші громадяни мали змогу отримати послуги.
Нам довелося після повномасштабного вторгнення, довелося українським виноробам дуже швидко переналаштовуватися на інший лад, відходити від об'ємного виробництва і переходити на більш якісне виробництво.
Ми на 90% знаходимося не тут. Тобто ми знаходимося в такому універсумі, де є оцей намальований мозком уявний ідеальний дім, в ній є ідеальна мати, ідеальний батько, ідеальна сестра чи брат, і взагалі вся твоя сім'я. А можна поселити цей дім і 12 апостолів, наприклад. Ну, тобто з кожної вже, але в цілому це такий ідеальний світ, ціль якого вернуть в голові художника гармонію народження дитини. Тобто, коли ми народжуємося, моя теорія, що ми всі, ну, всі дітки дуже чисті. Вони без національності, без мови. Да? Діти, коли народжуються, вони не говорять. Вони не знають вони мову ніякої, ніхто вони. Вони навіть не знають, чи вони хлопчик чи дівчинка. І оцей момент чистоти звучання цієї людини, ф'ючі людини, живе в моїй ветеральному, ну, в моєму домі, в голові художника.
Багато людей приходять на виставки, в театр, дивляться кіно, не розуміючи, що є ця лінія, і що це для цього і дано, що це мистецтво. Вони прийшли розважитись, а їм тут насовують якісь там теми, які роблять їм боляче або роблять якийсь дискомфорт. І я думаю, що Україна стає на цей шлях, і дуже мало критиків, дуже ще тільки виростає нове покоління, яке готове працювати на території мистецтва, в театрі, в кіно і шукати там якісь відповіді, і бути в серйозній дискусії.